Що може розповісти про людину її кухня? Сьогодні ми заглянемо у світ Джейн Остін, письменниці, котра навчила нас тонкощам англійської душі. Її романи – це не лише історії про почуття, а й про смаки, звички, дрібниці, з яких твориться затишок. Ми дізнаємося, що стояло на її столі, що любила готувати і як англійська кухня вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть відображала моральну й естетичну філософію епохи. І так буде багато пудингу, чаю та трошки іронії. Мене звати Олександр Серцов, я є автор каналу «Їжа з історії». Тут ми смакуємо життя великих людей через їхні тарілки, бо їжа – це не тільки про рецепти, а й про характер, про світогляд і навіть про літературу. Підтримайте відео смачнюлькою, підписуйтеся і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові історії. І напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитеся цей випуск. Цікаво, де нині найкраще пахне чаєм. Джейн Остін народилася шістнадцятого грудня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року в селі Стівентон у Гемпширі в родині англіканського священника Джорджа Остіна. Її дитинство – це типовий англійський побут нижчого духовенства, без розкошів, але з інтелектуальним комфортом. У домі Остінів завжди пахло свіжоспеченим хлібом, яблучними пирогами, варенням з агросу та чайним листям. На сніданок у сім'ї зазвичай подавали вівсяну кашу з медом або джемом, тости з вершковим маслом, чай із молоком, обов'язковий ранковий ритуал кожного англійського дому. Обід складався з тушкованого м'яса, картоплі, моркви або рибних пирогів. На вечерю легкі страви, яблучний пудинг, печені е, груші чи лимонний е, крем. Джейн змалку допомагала кухарці місіс Ллойд, чистила овочі, збивала яйця, готувала варення з чорної смородини. У своїх листах вона не раз згадує: Сьогодні ми варили сливове повидло. Мати каже, що вийшло краще, ніж торік. Ці побутові дрібниці формували її відчуття реальності, того самого світу, який потім ожив у романах. Її філософія простоти не поза, а спосіб життя. Усе натуральне, сезонне, без надлишків. Ріст Джейн близько ста шістдесяти п'яти сантиметрів, вага близько п'ятдесяти п'яти кілограмів, завдяки хатній роботі, прогулянкам і прогріванню дому дровами. Вона завжди була у русі. Сьогодні післяобідній чай здається вічною англійською традицією, але у вісімнадцятому столітті вона лише формувалась. Для Джейн Остін це був, цей чай був не просто напоєм, це була соціальна подія, момент спілкування, обговорення новин та літератури. Чай подавали о п'ятій, на столі сендвічі з огірками або лососем, бісквіти, фруктові кекси, пудинг. Найчастіше Джейн пила чорний чай з Цейлону, тоді ще казали індійський, з молоком і тростинним цукром. У листі до сестри Касандри вона писала: «Ми отримали нову бочку чаю, і я підозрюю, що він кращий за попередній. Мати сьогодні заварила його міцніше, і я відчула себе майже щасливою». Післяобідній чай afternoon tea – це також дзеркаль-, дзеркало англійського суспільства. За цим столом вирішувалися шлюбні справи, обговорювалися чутки, народжувалися сюжети для її романів. В епоху Джейн Остін чай став символом стабільності. <clears throat> Час, чашка ароматного напою врівноважувала сувору мораль та холодний клімат. Якщо є страва, яка найточніше уособлює Англію, то це пудинг. Для Джейн Остін він був не лише десертом, а частиною домашньої магії. Її улюблений лимонно-мигдалевий пудинг легкий, але ароматний. До суміші входили подріблені мигдалі, лимонна цедра, вершкове масло, трохи молока та яйця. Його варили на пару або запікали в глиняній формі, потім подавали з теплим соусом з вершків.
У листі до племінниці Фанні вона згадувала: пудинг вдався. Мати сказала, що смак нагадує весну, хоча на дворі дощ. Пудинг не просто солодке. У кожному англійському домі він символізував порядок, спокій і родинну єдність. Поки тісто піднімалося в духовці, господиня мала час перечитати розділ роману або написати листа. Саме так часто робила й сама Джейн. Slow motion е- заливають вершковий соус на теплий пудинг, камера обертається навколо столу, на тлі горить камін. Джейн Остін жила у світі, де їжа була продовженням моралі. Вона вірила, що гарна страва не повинна затьмарювати розмову, а лише її підтримувати. Простота, помірність та сезонність – ось три стовпи її кулінарної філософії. Вона не прагнула розкошів навіть після публікації її романів. Коли видавці пропонували їй гонорари, вона витрачала їх не на дорогі страви, а на папір, чорнило і подарунки для племінниць. Її побут був розкладений як добре написаний роман. Ранкові прогулянки, сніданки з чаєм і хлібом, робота над рукописом, обід з родиною, вечірній чай і трохи читання біля каміну. Її героїні Елізабет Беннет, Емма Ен Еліот усі вміють оцінити добру вечерю, але не ставлять її вище за розмову чи розум. Так само і сама письменниця, вона смакувала життя розумом, а не шлунком. Для неї кухня не розкіш, а дисципліна, як і письмо. Їжа Джейн Остін – це не рецепти, а характер. У кожній чашці чаю її спокій, у кожному пудингу її іронія, у кожній ложці варення її увага до деталей. Вона вірила, що щастя – це коли дім пахне пирогами, а розмова – добротою. Її кухня навчила цілу націю бачити красу у простому. І, можливо, саме тому її романи не старіють, бо вони про те, що смак – це завжди Вибір душ- душі. Дякую, що дивились. Якщо вам сподобався, сподобалася ця смачнюлька, поставте вподобайку, підпишіться на канал Їжа з історією і поділіться відео з друзями. Напишіть у коментарях, кого ви хочете побачити наступним, може, Чарльза Діккенса чи Шарлотту Бронте. А поки заваріть собі чаю, відріжте шматок пудингу і згадайте, що справжня елегантність у простоті. Дякую.